Тут було. Ось от отсюда до отсюда і до оттуда і ось тут, і до отсюда так. І все. Кого? Це тут був той, як стол. Тут так зроблено з кирпича було і наверху шиферина лежала. А по шиферу лежали камні. А на шифер ставиш телефон і дивилися.
Голосними є А, О, У, І, Е. Що таке звук? Звук – це найменша неподільна одиниця, яку ми вимовляємо та чуємо. В, О, Д, А.
Вода.
Подивіться уважно на цю світлину. Позначаємо маленькими літерами вгорі. Наприклад, село.
Халабуда, звичайно, нам дуже й дуже допомогла. Відправилася до Києва, вона в Києві знаходиться тепер. Ми працюємо дистанційно, це зрозуміло, тому що ми поряд з кордоном, і інтернет у нас є, і генератори у нас з'явилися завдяки нашим друзям, тому що взимку було вимикали світло, і тому генератор нам допомагав. До нас приїздили із Австралії, ми переписувалися і з іспанцями, і з Америки, Канади. Ну, дуже-дуже багато, майже <laughs> весь світ. Книги ми, до речі, отримали завдяки дітям Німеччини. Ну, дуже-дуже багато. Різнокольорові, пізнавальні.
Нові книги, нові письменники. Я дуже вдячна, що нам допомогли, що нам привезли, що є тепер що дітям порадити, щоб вони читали.
Працюємо, звичайно, дистанційно, тому що в наш час дуже страшно, самі знаєте, кордон недалеко. Але ми намагаємося давати консультації, з дітками спілкуватися не тільки в дистанційному форматі. Творчі роботи, це діти полюбляють, ми малюємо, клеїмо, вирізаємо. Ми ще проводимо майстер-класи з випікання печива різноманітного. Які? І, звичайно ж, ми допомагаємо Збройним силам України. Ну, це ж святе. Ми ж маленькі помічники, ми робимо і поробки, і обереги, ми вже одну посилочку відправили. Не дивлячись на стан, в якому живемо, воєнне положення, але цікаво, позитивно, працюємо, граємо, перемагаємо. Та є, поки ж позавантажується.
Це чи другу, здається, не 14. У нас страшний був буревій, порозкривало дуже багато дахів, ну і школу не минула ця участь, школу теж було розкрито. І, звичайно ж, коли йде дощ, хоча воно і накрито, а все рівно протікає.
Що? Пізнай природу ось. Технології, дизайни. Ось. Математика, історія і ізоліт. Лучше стало. Тепер дома сидіти в інтернеті. Мені у школі нравиться не планшеті. За друзями і там фізкультура там хорошо проводити, а не в телефоні. В школі можна побігати там, щось поробити, а так телефон нет. Побалакати з кимось, а так нет.